Hello, my dear friends. Hello, my dear pupils of the fourth form. I'm so happy to see you here. And now we try to work in this format of video. Okay? Uh, now I'm waiting for you to say me hello too. Please tell me. Say hello. Hello, teacher. Good morning, teacher. Як ми ще можемо привітати свою вчительку, свою Євгенію Семенівну? Good morning, teacher. Uh, I'm very glad to see you. Скажіть, будь ласка, фразу Nice to see you. Радий вас бачити. Сьогодні ми будемо займатися по нашому робочому зошиту. Четвертий клас Несвіт, сторіночка вісімдесят два, page eighty-two, exercise one. Відкрийте, будь ласка, вправу першу. І що ми тут бачимо? Перейдемо зразу ж до справ. У нас є нова конструкція. Вона називається to be going to. Українською мовою перекладається як збиратися щось зробити. To be going to. Коли ми в англійській мові а, говоримо про свої особисті плани, а, але які стосуються майбутнього, тоді ми використовуємо цю конструкцію. Наприклад, I'm going to meet my friends. Я збираюся зустрітися із своїми друзями. Тобто цей час стосується майбутнього, те, що буде відбуватися через кілька днів або годин, але це мої особисті плани. Тобто, коли ми говоримо про свої наміри, які стосуються мене і те, що я можу записати в свій особистий щоденник, тоді ми вживаємо цю конструкцію. Наприклад, I'm going to play tennis on Sunday. У неділю я збираюся грати в теніс. I'm going to, uh, I'm going uh, to visit museum tomorrow. Завтра я збираюсь відвідати музей. Тобто, to be going to – збиратися щось зробити. Давайте подивимось наш підручник. Яке в нас завдання? Перша вправа. Look at the photos and write places Jane is going to visit in London. Подивіться, будь ласка, на фотографії та е, напишіть місця, які Джейн збирається відвідати в Лондоні. Конструкція, бачите, в мене тут підкреслено. Uh, to be going to.
Jane is going to visit. Тобто, ось тут, де в нас є речення, ми починаємо кожне речення з фрази Jane is going to visit. І далі підставляємо значення малюночків. На першому малюночку це в нас Трафальгарська площа. Називається Trafalgar Square. Ми пишемо фразу Jane is going to visit і підставляємо, що саме Trafalgar Square. Джейн збирається відвідати Трафальгарську площу. Другий малюночок – це у нас річка Темза. Лондон розташований на обох, обо, обох двох берегах річки Темза. Тому ми скажемо Jane is going to visit the river Thames. The river Thames. Джейн збирається відвідати річку Темзу. Дуже відома річка, і всі туристи намагаються подивитися на цю красу. Що ми тут пишемо? Jane is going to visit the river Thames. Будь ласочка, не хвилюйтеся, якщо ви не можете правильно написати назви. Коли я вам дам посилання на це відео, на цей відеоурок, то поруч я розташую фотографію із назвами цих малюночків. Добре? Із назвами цих історичних місць. Не хвилюйтеся. Третє. Будь ласочка, подивіться на третій малюночок. Це у нас відомий годинник, який називається Big Ben. Подумайте і складіть зараз речення самі, усно. Як би ви сказали, Джейн збирається відвідати Big Ben? Подумайте, подивіться на фразу, подивіться на малюночок та складіть. Чи так у вас вийшло? Jane is going to visit Big Ben. Так, перевірили, записали, переходимо далі. Четверте – це у нас Тауерський брід, е, міст, називається Tower Bridge. І у нас повинна вийти яка фраза? Ану, подивіться, будь ласочка, на вираз. Jane is going to visit. Далі підставляємо значення, що саме вона збирається відвідати. І у нас виходить речення яке? Озвучте його зараз мені.
Jane is going to visit Tower Bridge. Так, як то, якщо ви зараз не ставите відео на паузу і не робите зі мною урок одночасно, тоді це буде вам домашнім завданням прописати кожне речення. А ми переходимо до другого завдання. І тема у нас наступне. Конструкція There is, there are. There is, there are. Що це таке в англійській мові, якого немає аналогу в українській? В англійській мові, коли ми хочемо сказати про розташування або місце знаходження чогось, якогось предмету в якомусь конкретному місці, ми вживаємо конструкцію there is, якщо ми кажемо про один предмет, один. Наприклад, один мій друг знаходиться в кімнаті. There is one my friend in the room. There is one my friend in the room. Коли ми хочемо сказати про два предмети, дві людини або більше, тобто множина, ми використовуємо конструкцію there are. Два други в моїй кімнаті. І у нас виходить two friends, there are two friends in the room. There are two friends in the room. А, наприклад, що ми можемо сказати? А, в моїй кімнаті є а, книжна шафа. There is a bookcase in my room. There is bookcase in my room. Зазвичай такі речення починаємо перекладати українською мовою з кінця. В моїй кімнаті є книжна шафа. Або м- квіти є у вазі. Квіти є у вазі. There are flowers in the vase. There are flowers in the vase. Квітів декілька, тому ми вживаємо конструкцію there are. There are flowers in the vase. Перекладати починаємо з кінця. У вазі є квіти. Чи вам все зрозуміло? Якщо вам щось непонятно, є запитання, ви завжди можете звернутися до мене по вайберу. У вайбері є мій телефон, або написати е, листа, або Зробити відеоконференцію. Будь-які засоби доступні вам, я зможу вам допомогти. Добре? Тобто не переживайте, якщо чогось ви не зрозуміли. Я завжди на зв'язку, щоб бути з вами поруч та допомагати освоювати англійську мову. А зараз я хочу, щоб ви зробили таке. Подивіться, будь ласка, на другу вправу. Я подивлюся, як ви засвоїли цей матеріал, наскільки ви зрозуміли конструкції there is, there are. У нас є малюночки. Перший. На першому малюночку зображений парк. Park. На другому малюночку зображений зоопарк. Zoo. Третій малюночок – це відомий всім Big Ben. Ой, вибачаюся, Tower Bridge. Tower Bridge, Тауерський міст. Так, це ще не все. У нас є ще малюночки. Тут у нас намальований на наступній сторіночці вісімдесят третій Museum. Далі відомий червоний автобус. А, але в Лондоні він, звісно, не один, то ми кажемо у множині. Red buses. Бачите, я для вас тут підписала. Red buses. І останнє це у нас чорне таксі. Це класичний такий варіант таксі в Лондоні, британське таксі, стилізоване у чорний колір. Е, і я підписала для вас Black Taxis. Що ми будемо тут зараз робити? Слухайте уважно. Наша тема There is, there are продовжується таким чином. Зараз будете такі розумні і в кінці уроку самі собі поаплодуєте, тому що будете вже набагато більше знати, щоб спілкуватися вільніше. Дивіться, в англійській мові, щоб е, поставити запитання, чи є е, у вазі квіти, чи є в моїй кімнаті книжна шафа, тобто із конструкції there is, there are щось десь знаходиться, щоб зробити запитання та запитати, е, чи там є, чи там знаходиться, ми беремо ці слова there is, міняємо місцями, there are міняємо місцями. І у нас виходить is there Are there? Чи є там? Щоб запитати, чи є у вазі квіточки? Це у нас множина, тому використовуємо конструкцію there are. Міняємо місцями слова, і у нас виходить Are there flowers in the vase? Are there flowers in the vase? Повторіть, будь ласка. Дякую. Якщо ми кажемо про однину, про конструкцію there is, такий приклад, як ми вже розглядали, у моїй кімнаті є книжна шафа. There is a bookcase in my room. Щоб поставити запитання, ми просто is ставимо на перше місце. Ми міняємо місцями слова. І у нас виходить Is there a bookcase in my room? Да? Шафа одна, тому ми використовуємо конструкцію there is. Для запитання ми просто слова міняємо перші місцями. От і все. І тоді на це правило у нас вправа друга. Вправа друга, сторіночка вісімдесят друга. Нам треба написати таке. Is there або are there? Чи є там? Да? Мається на увазі в даній вправі Лондон. Чи є в Лондоні парк? Чи є в Лондоні зоопарк? Чи є в Лондоні Тауер Бридж? Чи є в Лондоні museum, museum, музей? Чи є в Лондоні Red Buses? Чи є там червоні автобуси? А чи є в Лондоні чорні таксі? У чому тут, а, ну, можна сказати, такі складнощі? Тому що оці всі слова використовуються в однині, так? Ми з ними використовуємо першу конструкцію is there, is there, тому що це про одну річ. Наприклад, is there park in London? Is there a park in London? Записуємо це в перше речення. Is there. Бачите? Is there a park in London? Друге у нас буде що? Можете зараз поставити на паузу відео і записати це. Або а, прослухати все відео до, кон- до кінця і потім, роблячи домашнє завдання, а це буде у нас домашнє завдання, Повернутися е, назад до цієї вправи і прослухати ще раз. Далі, якщо ми кажемо про музей, буде Is there a museum? Але вже е, про red buses і black taxis у нас використовується множина. Тому буде конструкція are there. Так? Я сподіваюся, що ви це зрозуміли, бо ви в мене четверті класи, дуже розумні дітки. Я навіть хочу, щоб ви собі зараз поаплодували. Я за вами дуже скучила. I missed you so much. I hope you are fine. Yes, you are all fine. Сподіваюся, що у вас все-все добре. Давайте зараз трошечки відпочинемо, розімнемо пальчики. Clap your hands, clap your hands. Hands up, hands down, hands aside, aside, да? В сторони. Hands aside. А, покрутимо головку, turn around, пригадуємо наші дієслова. Turn around, side, head side, head back, head forward. Окей. Smile. Keep smiling, посміхаємось та продовжуємо наше завдання. Так, дітки, ми зупинились на тому, що говорили про ці два малюночки. І що вони у нас використовуються в множині. Фразочка are there. Тому, де у нас п'яте речення? П'яте речення ми пишемо так. Are there, are there red buses? Are there у нас також ось тут написано, бачите? Ось. Are there, are there, are there, are there. Потім red buses, red buses in London. І шосте. Як ви думаєте, як побудувати запитання, чи є чорні таксі в Лондоні? Ану, подумайте, хто вже готовий відповісти? Розумняшечки мої. Так, вірно, у нас а, таке запитання склалося. Are there black taxis in London? Very good. Браво! Very good. My good students, you are perfect. Excellent done.
Так, дітки, і на сьогодні наше останнє завдання. Воно трошечки творче. Чому творче? Тому що виконувати будемо його усно. І е, до мого запропонованого варіанту його виконання ви також можете зробити щось своє. Давайте почитаємо, що там треба зробити. You are going to visit London next summer. Будь ласка, слідкуйте. Слідкуйте завдання, що тут написано. You are going to visit London next summer. Ви збираєтесь відвідати Лондон наступного літа. Write an email to your English-speaking friend about the places you would like to see there. Напишіть, будь ласка, емейл електронне, електронного листа до вашого англомовного друга про місця, які ви збираєтесь відвідати у Лондоні. В мене є зразочок, ось такий. Я вам цей зразочок сфотографую і відійшлю разом із посиланням на це відео, тобто як приклад зробити домашнє завдання. Що ви маєте зробити? Переписати це, ось це. Буде все чітко видно. Переписати і прочитати три рази. Три рази. Як ви це читаєте? Перший раз ви просто слухаєте текст. Слідкуєте пальчиком, де я читаю, і сприймаєте на слух. Другий раз ви робите паузи в відео і повторюєте після мене. На третій раз читання ви вже вимикаєте мій запис і читаєте самостійно. Так? Це для того, щоб навчитися гарно читати та вимовляти. Якщо у когось а, виникне бажання написати не за прикладом, а щось своє, це буде додатковий плюс. Тільки буде якнайкраще для вас. І так, текст листа до друга про місця, які я хочу відвідати в Лондоні. Зараз я вам його прочитаю і потім перекладу, щоб було легше сприймати. To George from Anna. Hello, dear George. Everyone knows London. It is the capital of Great Britain. It is situated on the River Thames. About seven million people live there.
London consists of three parts: the city, business center, the West End, historical places and parks, the East End, factories, workshops. I'm going to visit London next summer, and I would like to see famous Tower Bridge, Clock Big Ben, Westminster Abbey, the Houses of Parliament, Buckingham Palace and Hyde Park. Best wishes, Anna. Перша строчка to George мається на увазі, кому цей лист? Джорджу, наприклад. From Anna. Від кого лист? Від Анни. Привіт, дорогий Джордж. Всі знають Лондон. Це столиця Великої Британії. Вона розташована на річці Темза. Приблизно сім мільйонів людей проживають в Лондоні. Лондон складається із трьох частин. City – це бізнес-центр, або, як його ще називають, це самі гроші Лондона. West End – західна частина, це історичні місця, всім відомі, та найгарніші парки Лондона. The East End – це східна частина. Там розташовані заводи, фабрики. А, і останній абзац. Я збираюсь відвідати Лондон наступного літа. І я б хотіл, хотіла, хотів би відвідати відомий Тауер Брідж, Тауерський міст, годинник Біг Бен, Вестмінстерське аббатство та будинок парламенту, Букінгемський палац та Гайд Парк. З найкращими побажаннями, Анна. І так, дітки, домашнє завдання зробити вправу другу, написати речення, скласти запитальні речення, які починаються із конструкції is there, are there. Друге завдання – написати, переписати повністю з мого прикладу або доповнити своїм а, текст у зошиту робочий та прочитати це три рази.
А я бажаю вам всього найкращого, до скорих зустрічей і а, також хочу, щоб ви мені телефонували, листували, щоб я знала, як ви справляєтесь з завданням. So, I wish you all the best. I wish you to stay healthy, happy, smiling, good educated, and please stay connected to me. Write me, okay? Phone me, we will talk, and I was so happy to see you. Bye bye, my dear friends.